Вітаю! Пропоную провести сьогодні разом медитативну техніку «Дозвіл на достаток». Тема грошей турбує всіх. Хочеться заробляти більше та мати можливість отримати все те, що бажаєш. Але дуже часто через негативні установки щодо грошей ми не можемо собі дозволити заробляти більше. Тож давай сьогодні зробимо цю техніку разом та змінимо негативні установки на позитивні. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Вимкни світло або навпаки вімкни його. Відкрий віконце, щоб не було спекотно, або навпаки накрий себе ковдрою, щоб не було прохолодно. Займи зручне положення та заплющуй очі, як будеш готова. Нашу техніку ми почнемо з дихальної практики, яка допоможе тобі розслабитися. Ми будемо робити вдих через ніс, затримувати дихання, рахуючи до чотирьох, та робити плавний видих через рот. Ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс, затримка дихання, рахуючи до чотирьох, і повільний видих через рот. Добре. Ще один вдих через ніс. Затримка дихання один, два, три, чотири. І довгий глибокий видих через рот. І ще раз вдих через ніс. Затримка дихання один, два, три, чотири. І довгий повільний видих через рот. І останній раз. Вдих через ніс. Затримка дихання один, два, три, чотири. І найдовший, найповільніший видих через рот. Добре, ти молодець, у тебе прекрасно виходить. Продовжуй дихати в зручному для себе темпі. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється, як думки сповільнюються, а свідомість налаштовується на внутрішній простір. Ти розслаблена. Ти тут і зараз. Тобі добре та спокійно. Це твоє безпечне місце. Твій час. І він тільки для тебе. Ти розслаблена. Ми переходимо до техніки «Дозвіл на достаток». Уяви, що з твого тіла прямо в землю опускається теплий промінь світла. Він заземлює тебе. Подивись, якого кольору цей промінь.
Відчуй заземлення. Тут і зараз. Ти відчуваєш безпеку, стабільність. Ти у центрі свого внутрішнього світу. Тут немає тривог. Лише ти, твоя свідомість і твоя готовність приймати. Тепер уяви, що перед тобою з'являється образ. Це твої підсвідомі переконання про гроші. Подивись, як цей образ виглядає. Можливо, ти бачиш страх, сором, переконання, що грошей завжди бракує. Можливо, звучать знайомі фрази. Гроші – це зло, гроші псують людей та стосунки, я не заслуговую достатку, я не вмію керувати грошима, не в грошах щастя, щоб заробляти великі гроші, треба багато працювати, чесною працею не заробити великих грошей, бери, що дають, якщо поставлю високу ціну, у мене ніхто не купить. Тобі знайомі якісь з цих установок? Вони відгукуються тобі. Подивись на ці думки без осуду. Це старі програми. Вони колись виникли, щоб захистити тебе. Можливо, вони передалися тобі від рідних чи знайомих тобі людей. Але тепер ти готова їх відпустити. Ти доросла особистість, і тепер ти вирішуєш, що має бути у твоєму житті, а що ні. Промовляй наступні фрази подумки або вголос, як тобі буде зручно. Ми починаємо. Я відпускаю переконання, які мені більше не служать. Я звільняю простір для нового. Я відкриваюся енергії достатку. Я заслуговую фінансової свободи. Я дозволяю собі багато заробляти. Гроші – це можливості. Я вмію керувати грошима. Гроші не псують людей, а лише показують, хто ким є.
Гроші дають можливість відчувати себе краще та впевненіше. Великі гроші заробляються легко, а маленькі – складно. Я беру те, що дають, та більше цього. Я заслуговую мати гідну оплату за свою роботу. У мене завжди будуть клієнти, не дивлячись на ціну. Бо я гарна спеціалістка. Уяви, як всі старі блоки розчиняються у світлі. Це світло м'яке, тепле. Воно наповнює тебе зсередини. Ти магніт для достатку. Гроші – це енергія. І ти дозволяєш їй вільно текти через твоє життя. Ти дозволяєш собі мати гроші. Великі гроші. Повторюй за мною вголос або про себе, як тобі буде зручно. Я відкриваюся фінансовому потоку. Гроші приходять до мене легко і вчасно. Я гідна жити в достатку. Я дякую за все, що маю, і з радістю приймаю більше. Мій внутрішній світ налаштований на багатство, щедрість і вдячність. Я дозволяю собі отримувати великі гроші. Я дозволяю собі заробляти. Я дозволяю собі жити в достатку. Я люблю себе. Я поважаю себе. Я ціную себе. І тому я дозволяю собі мати великі гроші. Ти молодець, ти добре справилась. Подякуй собі за те, що виділила час для себе та провела цю техніку. Бо це важливо, бо це про турботу про себе. Найкращі слова підтримки для мене будуть це вподобайка, підписка, репост чи коментар під цим відео. Дякую тобі за твою підтримку, я її дуже ціную. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло наповнене новою енергією, спокоєм і впевненістю. Поверни увагу до теперішнього моменту. Почни повільно рухати пальцями рук, ніг. І коли будеш готова, розплющуй очі або занурюйся у сон. Ти на новому рівні. Дякую тобі за цю зустріч із собою. До зустрічі!